Можеш говорити, що хочеш, тільки не матюкайся.
А чого не матюкайся?
Не знаю.
А чому нельзя?
Хоч можеш матюкатися, будеш брутальним.
Чому нельзя матюкатись?
Сказав, що він тепер нікому не цікавий, бо клітчаті сумки він свої десь пропив.
Нема.
Ти куди, Паш? Ти вже пливеш?
Да.
Все, пока. Ключі такі залиш від машини.
Пішком.
Ага, пішком. А, все-таки ти хочеш лящика мого піймати, да? Вітаю вас, дорогі глядачі. Мене звати Роман Кравченко. Це означає, що ви знову на ютуб-каналі «Хайклює». Середина липня, чудова погода, я на риболовлі. Сьогодні не один, з Павлом, он він на задньому плані. Ми на гідропарку, центральний пляж, все ж таки вирішили перевірити, бо в цьому році я, мабуть, тут ще не був, навіть не пам'ятаю. А можливо, і були десь навесні. А, були, були, але туди трошки правіше. І виходить так, що вирішили все ж таки приїхати перевірити.
Странно.
І я відразу покажу все, розповім, для того, щоб даремно не втрачати ваш час. Людей, бачите, доволі багато. Ми приїхали десь близько шостої години. І ось отаке містечко було вільне. А вільне було, мабуть, тому, що хлопці зночі пішли і для нас звільнили містечко. Ось відразу показую, що як до чого. Корм я називаю «Смерть Іхтіандра». Чому? Тому що такий склад просто загадковий. Він дуже сильно зволожений і в ньому одинадцять видів кормів. Чому? Тому що я купив по пачці флагмана і карпро різного, нового, для того, щоб взагалі подивитися, що там всередині. Тестував, все робив, вкидав там в банку, мішав, просіяв, бачите гачки. Зараз ловлю тридцять п'ять нуль один десятого номера на нуль сто двадцять вісім жилці, метровий повідець. По насадках є все, пінка, опариш, мотиль, але зараз користуюсь в основному пінка і опариш. Вудлище Daiwa Enzone Z три шість за сто двадцять і катушка Daiwa T D R двадцять четвертого року. Ось ми вже потрошку почали рибалити. Поки що все виходить, все добре. Садок сьогодні Пашин. В кінці покажемо, що вийшло піймати. Так, показую Паш. Паш, привіт.
Доброго дня.
Що чіпляєш? Ти чіпляєш щось?
Та ні, перероблюю.
Показуй. Опять щось не так?
Оборвало.
Опять?
Да.
нуль сто двадцять вісім?
Зрізала. Ні, зрізала повністю.
Ну, я... А, відірвало снасть?
Повністю. Да.
Погано.
Нитку. Зрізала.
Так, бачите, Паша як дядько на новому кріслі.
Ні, крісло теж.
Ну, воно ще поки що нове, ще тільки місяць. На минулій рибалці вже воно було. Так, що там, пінка, опариш і все?
Нове. Все?
Так, вудлище, Daiwa Enzone Z три шість до ста двадцяти з кастізмом.
Те ж саме.
Ну, як завжди, Паша не міняє. Бачите, у нього нова коробка, все он тут.
Ні, ну, ну клетчаті сумки де?
А Паша сказав, що я йому сказав, що він тепер нікому не цікавий, бо клітчаті сумки він свої десь пропив.
Нема.
Он, бачите, в нього вже, он, я покажу нові сумочки, все, він тепер уже.
Рюкзаки все як не має бути.
Бо на одній з останніх рибалок ми йшли з сьомих сходів, і там хлопці вже такі.
З других сходів.
З других?
Нет, сьомих, сьомих вони протрезвіли,
Сьомих. Да, вони теж такі підігріті були, і потім <laughs> до Паші каже, о, які у вас сумки. <laughs> Паша каже, все, хватить, не видержав.
а на, а на других там
Яка дистанція в тебе? Плюс-мінус десь сорок чимось, да?
п'ятдесят. До, до п'ятдесяти.
Да, у мене така ж сама. Десь ловим на дистанції сорок шість, може, метрів, близько п'ятдесяти. Я не відміряв, чому, тому що став на переході з мулу на е, мушлю, і вона там дуже добре так відчувається. Глибина десь близько шести метрів, п'ять-шість. О!
Я ее помню.
За кущ Паша зацепив.
Угу.
Того, коротше, друзі, ми пробуємо. В результаті побачите, що ось такі в Паші нові сумки. Ну, крутелик. Тепер все вже все буде інакше. Тепер каже, все, Ромчик, я тебе буду рвати, як, як тузик грілку, да?
Так, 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 так.
Вон тринога яка. Так що, друзі, отакі справи. Бачите, ми з Пашею готові. Сьогодні будемо рибалити недовго. Тобто плануємо десь близько сьомої ми почали і в одинадцять сто відсотків закінчити і їхати додому. Так, Паш?
Так.
Ух ти, ну що це таке? Клювання таке взагалі якесь дуже цікаве. Ха-ха.
Лящ, да.
Підлящик. Прикол, підлящик перший. Підлящика ми відразу відпускаємо. Прикольно. Я ж кажу, що клювала густирка одна за...
Так а що, лящ буде?
Підлящик.
Не, лящ буде?
Ні, ну я не знаю. Ти ж кажеш, тебе теж все в соплях. І клювання просто таке схоже, знаєш, типове.
Не, у меня густерка.
Тебе густирка?
Угу. Либо красная.
Ні, ну мало ли, вдруг лящ буде.
Може и буду.
Я он пінки так насипав. Дуже сильно зволожений. Це перший підлящик за сьогодні. І що характерно, густирка клювала взагалі там два опариша, один опариш, там чотири пінки всякі. А тут тільки бах і щось притихло. Ха-ха. Побачимо.
Сейчас раз. Три килограмма.
О, це було б круто. Ну, а рибалки ж ночі йшли, ми приїхали і казали, що...
Там они сині были, блядь, там они так казали.
Ну, сині, да. Ще мотиля сюди добавлю. Ні, ну все одно, але ж сказали, що лящика піймали. Тобто, о, дивіться, яке клювання. Тобто сказали, що значної лящики були.
Есть уже.
І в тебе є, да? А бачиш, як притихло, да? А потім раз і знову.
На протяжке.
Ага. Ну да, якщо густирка.
Красота.
Ну це білоочка.
Це що це таке?
Ну що, риба, що?
Риба.
Не раки ж, а ну тебе що?
А у мене стандарт.
Густірка? Так, давайте отак спробуємо. А який тебе корм, я не спитав?
Останній.
А, Брімблек?
Останній. Да. Все.
Кидай.
Все, більш немає корму.
Ну чого?
В магазинах немає також. Все.
Ні, ну новий же вже є.
Ну, новий. Ну, новий дев'ятсот грам. І коштує сто двадцять гривень.
Ну да. Так, натискаємо. Але клювання бачили, яке класне було? Та он у мене одинадцять кормів, я ж тобі казав. Все в кучу змішане. Кожного там по жменці.
Не, флагман это оптимально делают. Так.
Та насправді
Більш-менш. Под наші потреби.
в Україні, які діла, роблять більш-менш. Ну, для таких рибалок, для простих, блін, корми у нас роблять непогані, на мою думку.
Под наші.
Не можу сказати, що вони там супер, не супер, але
Не, норм, нормально.
просто я мені по дорозі зручно в магазин заїжджати.
І мені.
О, густирка. Бачили, один опариші. Оце в середньому десь отака. Буває, звісно, на початку значно менша, а буває інколи більше. Але у Паші щось більше клювало. <laughs> У мене ще менша. Блін, якийсь такий запах, да, пішов, Паш?
Чого?
Нехороший. Воздуху.
Откуда?
Не знаю, откуда, але откудись пішов.
Одеколон, блядь.
А?
Одеколоном хтось може.
Да яким одеколоном? Каналізацією якось. Одеколоном.
Не, канализация ниже. Не надо мне канализации, блядь, дякую.
Паша теж сьогодні в темпі, да, Паш?
Це шлюзы, да. Канализация — это шлюзы. Ну так я не сильно темпую, чтоб тебя не обидеть. Скажешь, что заделал, заделал меня, что ж я не хочу.
Щоб я потім не почав нить. О, в мене відразу клює. А я квівер практично не звожу, щоб вона ще доклювала. Ага. Щоб не дуже відчувала натяг, бо якщо квівер звести, то взагалі такі клювання ж.
Ну, вже, мабуть, сидить. Що, попав?
А, конечно. Ну, я ж тут п'ятнадцять промахнувся вже.
Да, да. Бреше. Дві, може, чи три.
Ех, це почав вставати, щоб...
Якщо промазав би штук п'ятнадцять, у нього б уже приступ був би.
Так, так, штук п'ятнадцять, може сімнадцять.
А, <laughs> щось подзьобало і кинуло. Он дзьобає. А я все бачу. О, плотва. Ну, більш-менш нормальний розмір. Сьогодні були плотвички, але були значно менші. Так, спеціально використовую таку більш-менш об'ємну насадку, бо якщо там на одного опариша, ну клює відразу, да? А ти на одного опариша ловиш? <laughs> Ха-ха-ха. А, мімо, да?
Ага, було.
Тобі треба лічильник риби, бо так ми не зрозуміємо. Бо Паша хоче ж перемогти мене.
Ну, я по розміру перемагаю.
А він потім, да, в кінці це розповідає, що в мене там розмір, вага, туди-сюди. Брехло, коротше. Да, Паш?
Плюс фори даю десь хвилин сорок.
Фору дає. Потім каже, що я піймав дві риби, він сто. Давай, давай. Яке цікаве клювання. Блін, хтось б'ється. То на жереха.
Да, видно.
О, це хто? Знову підлящ, ти глянь. Ага, але невеличкий. Так, підлящ. Ну, цікаво, а де лящ? Може ще лящ клюне. Ух ти! Один опариш і три пінки, якщо не помиляюсь. Он яке клювання. Мимо. Ні. Ні, є. Ха-ха.
Ого.
Підлящ. Знову. Так це Паш, один опариш, он і три пінки.
Я насадку навіть не міняв. На клювання, ви ж бачите, такі, ну, видно, що підлящові, але ж він маленький. О, відразу, дивіться, ковбасить.
Ох, какая сосисочка.
О, плотва?
Да. Хорошая.
Нормал.
Кину сюда.
Клює. Вже сидить, мабуть. Да. Блін, опять знову риба непогана. Ну, я маю на увазі по сьогоднішніх мірках. Або я її забіг. Ні, не забіг. О, густирка. Так. Ну, поки що насадка більш-менш. Коротше, смерть іхтіандра працює. Хоча по такій рибі, по великому рахунку, там зазвичай без різниці, головне, щоб щось кидати. О, давай. Клювання такі скажені. Клас. О, плотва.
Что-то не нравится мне это.
Ти на одного опариша ловиш?
Нет, я ловлю, начал ловить на одного опарыша и три пенки.
І ніфіга, да?
И херня пошла.
А, ну, значить тоді.
Она когда был один опарыш, то нормально.
Ну, я он на один опариш три пінки роз, розловив.
Сейчас буду на один опарыш.
Ну, якщо тебе на одного опариша ловиться, значить лови на одного опариша.
Ну так попробовал, думаю, может, леща твоего вытяну.
А, все-таки ти хочеш лящика мого піймати, да?
Да.
Понятно. Ух ти, яке гарне клювання.
Ха-ха.
Нормальная плотвичка.
Плотвичка пішла.
И у меня тоже.
Так.
Один опарик, все.
От бачите, тебе, значить, так краще працює, то лови так. Щоб не заснув хоч.
И в воду не упал, не захлебнулся. <laughs>
Да, щоб потім не ловить тебе <laughs> там десь на поздняках. Плотва?
Не.
Ні, густірка. Ну що, нормальна густірка. О, відразу. Іди сюди. Мабуть, мимо. Щас, зараз побачимо. Ні, мабуть, є. Бо я так підсік на початку. Ха-ха. А клювання наче лящ. Ну, це через те, що я квівер не звожу. Воно так то пригибає, пригина. От так зробимо. А! Ледь чайку не зачепив. <laughs> Притискає. Може, зараз рибу сусіда побачимо, бо він біг? Ні, не побачимо. Так, щось притисло, кинуло і який результат? Результат ніякий. Давайте спробуємо на самого лише мотиля. Та от так, як попало.
Раптом там лящик підійшов. Ну, вдень мало ймовірно, однак. Бо зазвичай тут е, велику рибу ловлять вночі. Але якщо... Вон у вас клює, дивіться як. Аж... А, це ви? А, я подумав, сусіда клює. На пучок відразу щось хитало, хитало. Зараз побачимо, хто там мотиля. Ха-ха, он то схопив на пучок мотиля.
Ого! Це хто?
Чахонь.
Прекрасно.
У вас теж, да? Ну ось. Ага, да, да, да. А, ще бачите, чахонь підійшла. А то сусід біг. Теж у нього. Да, оце вона, мабуть, стоїть знову зараз. Це ж такий мотиль, він такий більш, як сказати, об'ємний стає у воді пучок оце, і вона його хапає, як скажена. Зараз ще раз спробуємо. А корм же ж такий, залипуха, залипуха. Як він вимивається так швидко. Але він вимивається через те, що в мене тут є корм, так скажімо, карпрошний на коропа. І він такий дуже багато кукурузи, він не липне фактично. І навіть якщо він сильно перезволожений, він дуже швидко розмивається. О, відразу, дивіться. Ха-ха. Ну, це чехоня, це сто відсотків. Цього разу мимо, але це характерно для чехоні. Он Паша перев'язався, перший раз закинув, відразу рибка, так?
Да.
Так, друзі, ми продовжуватимемо нашу риболовлю. Ви вже бачили багато різних риб. І все ж таки я зараз спробую піймати щось, можливо, побільше. І тому обов'язково покажемо вам, що у нас вийде піймати далі. Друзі, десята тридцять, ми вирішили трошки раніше з Пашею сьогодні, да, Паш?
Да.
По два пакета корму викидали. Риба класно клювала, згоден?
Півтора пакета.
А, я два.
Паша півтора, я два. Риба клювала класно. По великому рахунку клювала в основному невеличка, але да, зранку краще клювала.
Зранку більше. Зранку, да.
Але один час такий був, що ми пару гарних плотвиць поймали, так? Тобто я нарізав опариша, давав опариша багато, і мене підійшла більш-менш е, парочку плотвиць було гарних, і у Паші теж. Тому зараз покажемо, що вийшло піймати, зробимо фоточку, рибу випускаємо, тікаємо. А тікаємо ще тому, що он купальників, хоч ми не в межах пляжу, однак купальників дуже багато, чи купальщиків, тому показуємо, що вийшло піймати. Класно клювало, так на три годинки приїжджаєш, відпочиваєш, маєш гарну рибалку. сорок п'ять штук в мене і десь ще штук тридцять, мабуть, ми випускали. А ну. О, ну дивіться. Дивіться, яка гарна, навіть чехонь одна. Але це ми таку більшеньку більш-менш взяли. Гарна риба, да, Паш?
Добре.
Зробимо фоточку, відпускаємо.
Так.
Так?
Так.
Все, друзі, така класна риболовля вийшла у нас сьогодні. Дистанція сорок п'ять метрів, гачок доволі великий, жилка на сто двадцять вісім, гачок десятого номеру. Найкраща насадка все ж таки була чотири-п'ять пінок. Дуже, дуже класна риболовля, тому кому цікаво, приїздіть. А кому відео було корисним або цікавим, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на риболовлі.